Всім привіт, дівчата! Пропоную сьогодні розпакувати посилочку від Sephora. Тут у нас з вами жовтневий Beauty Insider. Beauty Insider – це така косметичка, можна сказати, такий пакетик з дуже-дуже класним наповненням, який дається в подарунок від певної кількості балів. Тобто, коли ви стаєте Sephora Rouge, то доступен до замовлення ось такий пакетик раз на місяць. Цього місяця він найповніший, найгарніший, і тому мені вже дуже-дуже кортить його розпакувати. Дивіться, який він наповнений. Там і Tom Ford, і Caudalie, і ще щось, ще щось. Ну і просто дуже шикарний. Зараз будемо все з вами роздивлятися. Також тут декілька продуктів, котрі замовляла я для себе. І дещо, що я обмінювала на бали. Так, по-перше, дезодорант від Sol de Janeiro. Це мій улюблений аромат у Sol de Janeiro. Якщо пам'ятаєте, десь, може, 2 місяці тому я викладала відео з розпаковкою продуктів, з розпаковкою косметики, де я замовляла наборчик собі ось цей за $32, що йде, знаєте, такий в прозорій косметичці. Зараз додам, як він виглядає. Дуже задоволена, але, якщо чесно, трошки дороговато. І зараз вирішила також замовити собі ось таку штучку. Так, що тут намальовано, ви розумієте? Що треба покрутити. А, все, воно просто скручується. І виглядає він ось таким чином. Пахне традиційно дуже-дуже приємно. Будемо дивитися, як буде у використанні. Я довгий час використовувала Айзенберг. З собою я його не взяла вже в Польщі викинула, бо там залишалося трошки. І, якщо чесно, після того дезодоранту я не можу звикнути ні до одного іншого дезодоранту, тому що вони мені всі неприємні, всі викликають якісь неприємні відчуття. Сподіваюся, що хоча б цей мені сподобається, він наче алюміній фрі, і він саме дезодорант, не антиперспірант. Тобто він не буде захищати від потовиділення, буде захищати саме від запаху. Такий типу натуральний склад, але ви бачите, який він довжелезний. Кокосове масло на першому місці. Ну, цікаво, розповім вам, як він мені, трошки згодом, можливо, в б'юті-сніданочку вже розповім, бо я вже 2 дні спробую ним скористуватися до б'юті-сніданочку. Наступний продукт дуже цікавий. Ну, мене, знаєте, нічому <laughs> життя не вчить. Я знаю, що мені дуже подобається Elemis, особливо Elemis з розою, бальзам для видалення макіяжу, але Я ж хочу знімати відео, і мені хочеться показувати якісь самі цікаві продукти, самі нові продукти. І знову я взяла для видалення макіяжу не Elemis, а взяла Drunk Elephant. Ну, взагалі, Drunk Elephant – це дуже така прикольна косметика, небюджетна косметика, і вона сама по собі дуже цікава. Все, що я від них пробувала, мені дуже подобалось, тому, сподіваюсь, сподобається і цей бальзам для видалення макіяжу, тим паче він такий цікавий. Так, у нас тут бальзам і додаткова баночка. Ще інструкція. І додаткова баночка типу ензимної пудри чи що. Така для більшої ексфоліації. Зараз розповім, в чому прикол має бути. А як воно мені сподобається, розповім уже трошки згодом. Так, по-перше, класно фіксується ось ця ложечка, нікуди вона не дінеться. Виглядає ось таким чином. Бачите, він уже відійшов від країв, а значить він доволі сухуватий, тому що з Elemis такого ніколи б не сталося. Elemis надто-надто, знаєте, така надто масляниста текстура, і він радше розтане, ніж <laughs> засохне. Ось таке вже з ним трапилося. Давайте спробуємо. Ой! Спробуємо, як це. О, він такий навіть твердий, слухайте. Він навіть скрипить, коли його <laughs> набираєш. Так, виглядає ось таким чином. Ну, наче тане доволі легко. Легше, ніж Estee Lauder. Дуже-дуже така приємна текстура. Ну, прикольно. Не знаю, мені подобається поки що. Подивимося, як буде видаляти макіяж. І що стосується ось цієї баночки, це окремий додатковий продукт, бустер. Оу. Так, ну якось так. Я змила, ви знаєте, така приємна шкіра після цього бальзаму. Мені здається, він мені має сподобатись більше, ніж Estee Lauder. Ну, не знаю, чи буде він на рівні з Elemis, чи не буде. Подивлюсь, як він мені, і розповім уже в неділю, тому що це дуже важливо, дуже важливо протестувати ці два продукти, тому що мені дуже-дуже потрібні класні. Що стосується ось цієї штучки, поки що не зрозуміла. Вона, ну, типу, як скрабувати додатково повинна, чи що. Їх треба змішувати, якщо треба використати додаткове скрабування чи додаткове очищення, і використовувати разом. Далі, упаковка така, доволі приємна, весела. Якісь тут знаки різні.
Бамбуковий бустер. Це називається. Бамбукова пудра. Ще якісь мають бути чорні цяточки, я бачила, але в мене, як ви бачили, їх немає. Тобто, можливо, воно там якось спресувалося, треба їх буде потрясти. Ну, подивимось, що це за історія така. Так, тепер перейдемо до ось цього Beauty Insider. Як його отримати? Я точно не знаю. Якщо є така інформація точна, то я її дізнаюся і напишу в Телеграмі. У нас є Телеграм Beauty Insider, залишаю посилання вам під відео. У нас вже там така невеличка б'юті-сім'я є. Йому тільки тиждень, трошки більше може, чим тиждень, але там щодня щось цікаве додається. І якщо я дізнаюся точну інформацію про Beauty Insider, вам розкажу, тому що це класна можливість тестувати велику кількість продуктів безкоштовно. Так, погнали! По-перше, крем. Я використала з десяток таких мініатюрок. Це дуже-дуже класний крем. І навіть у кого, знаєте, шкіра не переносить креми, хто не користується косметикою, вони в захваті саме від цього крему від Drunk Elephant. Я не знаю, як вони цього добилися. Він наче й не супер легкий за текстурою, тобто він не як сироватка, але він швидко поглинається, напитує і робить шкіру такою приємною-приємною досить швидко. Далі у нас з вами тут спрейчик Urban Decay All Nighter Long Lasting Make Setting Spray. Це класний продукт для фіксації макіяжу. У мене, мені здається, вже є один. Я останнім часом так багато всього накупила, що навіть не пам'ятаю, що в мене є, чого нема. Мені здається, у мене вже є з вітаміном С такий All Nighter, але треба перевірити, чи точно він у мене є ще, <laughs> чи вже нема. Далі. Кадалі. Кадалі для мене такий, наче і знайомий бренд, а наче і новий. Це, до речі, скло, дуже приємно. Я не пам'ятаю якихось відгуків про цей бренд. Якось мало чим від них користувалася, але знаю, що у них чимало фанатів. Це у нас сироватка. І тут 10 мл. Це дуже така щедра мініатюра, дуже щедра. Далі у нас шампунь детокс, я вже бачу. Це досить класний шампунь. Почну подорожувати, тому треба збирати вже дорожню косметичку, і цей шампунчик піде в дорожню косметичку. Я не можу ним користуватися на постійній основі, тому ніколи не купувала повний розмір. Справа в тому, що він такий дуже-дуже глибоко очищуючий як волосся, так і шкіру голови. З одного боку, це класно, тому що іноді це потрібно для того, щоб змити всі забруднення, всі якісь стайлінгові засоби з волосся і зі шкіри голови. Але з іншого боку, він трошки підсушує шкіру голови. Якщо їм дуже часто користуватися, то це може викликати в зворотній бік лупу. Тому я повний розмір не купую, а ось такі мініатюрочки, якщо я вдома, то десь раз, може, на 2 тижні, якщо в подорожі там на 3-4 дні, то це класний варіант, тому що від таких детокс-шампунів, як правило, волосся довше чисте, на 1-2 дні подовжується чистота голови, тому що він так глибоко-глибоко очищує, трошки підсушує, як я вже сказала, і тому дійсно волосся, ну, 4 дні точно можна з ним ходити. На п'ятий день вже буде, звичайно, некомфортно. В моєму випадку. Бо я знаю, є дівчата, у котрих і тиждень волосся класно виглядає. У мене такого, на жаль, не буває навіть з сухими шампунями. Далі, у нас тут репліка, у нас тут Cicapair, у мене є такі мініатюрки, і у нас тут Prada Paradox. Це класно, тому що я закінчую вже майже всі свої парфумчики. Напишіть, чи хочете ви відео про парфуми. Мені здається, було б цікаво. Так, класно, що вони є, буду їх тестувати. Хотілося б знайти для себе щось новеньке, щось цікаве. Тут от Tom Ford. А якщо чесно, всі свої парфуми Tom Ford, котрі у мене були, я розпродала ще в Запоріжжі, тому що у мене до них якось не лежить душа. Вони мені майже всі от так подобаються в баночці, так мені подобається їх тестувати, так мені подобається їх ось наносити на стікери і носити і нюхати. Але коли я їх наношу на себе, я їх просто, ну, я їх відчуваю весь день, і це мене напрягає. Мені подобаються на собі більш такі легкі аромати, типу Miss Dior, Blooming Bouquet чи щось таке, а ось такі складні аромати мені більше подобається просто тестувати. На собі я їх не ношу. Далі чергове маселко. Мені так хочеться масло повнорозмірне від Gisou, але мені все ж трапляються ось такі мініатюрки постійно, і тому покупка масла від Gisou відкладається, відкладається і відкладається, тому що треба використовувати те, що є. Не хочу витрачати гроші просто так. Ось закінчився в мене дезодорант, точніше, не сподобався, мені треба якийсь більш кращий. Закінчилося масло для демакіяжу, купую масло для демакіяжу, а з маслом для волосся воно завжди є в подарунок. Це якийсь капець. Далі у нас тут щось цікаве, віглітер, вілайтер, точніше, сироватка, але топове покриття. Щось типу хайлайтера, не хайлайтера, не знаю. Я не визначилась на сайті Sephora, що це таке. Вирішила, що визначусь, коли отримаю. Давайте з вами разом визначатися, що це таке. Це можна було обміняти на бали. О, це хайлайтер. Ні? Це хайлайтер або, можливо, як праймер. Дуже сяючий фініш.
О, приємний аромат. В мене ще не було косметики Valentino, але в мене вже досить багато пробничків, і в мене є міні-парфумчик від Valentino, тому теж трошки згодом все зберу і скажу вам свою думку на рахунок цих продуктів. Ще сходимо в Sephora і подивимося на їх повнорозмірні продукти. І у нас тут тональна основа Very Valentino. Дуже такі маленькі пробнички, їх на нанесення, як правило, не вистачає, але можна протестувати, який відтінок підійде. Я так не люблю, я люблю нанести повністю тональну основу і зробити висновок, чи подобається вона мені, чи ні. Так, до речі, Valentino це були окремі пробнички, вони не входили в Beauty Insider, а в Beauty Insider входив іще ось такий стік від Laura Mercier 0,5 грамів. Це менший стік, ніж travel-версія, тому що у Sephora вийшли такі наборчики, вставлю вам, як вони виглядають. Beauty Insider, там по 3 таких стіки. Я, до речі, вчора згадала про свою Laura Mercier. В мене в відтінку Аметіст повний розмір, купувала в Польщі і вчора робила з ним макіяж. О, який гарний. Дуже гарний відтінок, дивіться. Такий сяючий. Називається він у нас Rose Gold. Дуже гарний. Ви знаєте, мені здається, що тіні від Laura Mercier схожі на тіні Armani, але вони, наче, знаєте, трошки так товще наносяться і мають більші ось ці світовідбиваючі часточки. А якщо їх порівнювати, то Armani так більш люксово лягає. Але іноді Armani – це макіяж без макіяжу, а хочеться, знаєте, іноді якось виділити, <laughs> що ти все ж таки з макіяжем, і тоді підходить ось така Laura Mercier. Armani у мене також були, вони мені також подобались. Ви знаєте, що я їх багато разів хвалила, і в фаворити вони мені потрапляли, але зараз рука тягнеться до Laura Mercier. У Sephora до кожного замовлення, навіть найменшого, можна обрати два пробнички. Ось я цього разу обрала Very Valentino. І ось такий також з думкою про подорожі. Це у нас гель для душу і боді-крем. Так, і ще, мені здається, на $50 треба замовити, щоб отримати Beauty Insider, і в мене трошки не вистачало, а чи на 60, на якусь суму. І я докинула собі ще ось таку штучку для очищення носа від чорних цяточок.
Спробую. Там 3 чи 4 долари коштувала. Закинула для того, щоб набрати потрібну суму. Так, ну що ж, дівчата, розпакували ми з вами абсолютно все. Ось так виглядало моє замовлення. Мені дуже-дуже подобається ось ця ідея з Beauty Insider, що можна за два продукти отримати дуже багато різних мініатюр, тим самим і протестувати нові продукти, і трошки зекономити. Тому що, наприклад, повний розмір Laura Mercier майже 40 баксів коштує. Той самий там повний розмір парфумів мені би не хотілося купувати до того, як я протестую якісь міні-формати. На цьому все. Якщо відео було для вас цікавим і корисним, то, звичайно, підтримайте мене лайком і побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!